Ми зробили за ці 3 роки, без малого, там, без місяця 3 роки, величезний, просто карколомний стрибок в технологіях. Я пам'ятаю, знову ж таки, ті самі бої за Ірпінь, коли наявність «Мавіка» — це було щось за межами Фантастики.
У вас був?
У нас не було. До нас приїжджали час від часу хлопці, які літали, і потім там нам розповідали, де що відбувається. І я потім так думав, якби у нас був Mavic, наскільки б це б розширило наші можливості, наскільки б це розширило, дало нам свободу дій. Бо для того, щоб з'ясувати, де що знаходиться, треба було ногами йти і дивитися. І часто це було достатньо небезпечно. Зараз ну, фронт, ну, я не знаю, наскільки це коректно говорити, прозорий, але напевно, це близько до того, на кілометри в режимі онлайн кожен командир на спостережному пункті бачить, що там відбувається. Я пам'ятаю, початок 23-го року ми знову ж таки знімали хлопців в Луганській області, в тому, от, як він, біля Кремінної.